Всім привіт! Ви на каналі Печерської ради лідерів. Сьогодні з вами знову я, Влада. У нас в гостях Ткаченко Юлія. Привіт!
Всім привіт! Привіт, Лада!
Як в тебе справи?
В принципі, непогано, а твої як?
Теж добре. Як взагалі пройшов день?
А, не дуже, бо я прямо зі школи приїхала. У нас сьогодні купа замін, і більшу частину замін заміняли не ті вчителі, які б хотілося, тому таке.
Тепер давай перейдемо до питань.
Давай.
Я знаю, що ти раніше займалася музикою. На якому інструменті ти грала?
В мене фаховий був скрипка. Дев'ять років я займалась, я закінчила музичну школу, закінчувала я дистанційно, бо я раніше жила в іншому місті. І фактично я просто не хотіла якусь іншу школу переходити, тому я залишалась в своїй же, але дистанційно закінчила. Я грала на скрипці, і додатковий в мене був фортепіано. Тобто в мене дев'ять років скрипки і п'ять фортепіано приблизно.
Який твій улюблений твір, що ти грала?
Чесно, я навіть не згадаю, в мене отакі стопки просто папірців лежать вдома, купа е, якихось етюдів, нот, е, сонетів, я не знаю, всього, що можна. Але назв я ніколи не знала, чесно.
Мгм.
Я ніколи не вчила нот. На пам'ять я взагалі там, ось я знаю, що в мене була подруга, яка зі мною ходила, вона прям сиділа, вивчала кожну ноту прямо на пам'ять, отак. Я ніколи цього не робила. Я завжди на ці, просто ну, якось так вчила. То нема, мабуть, улюбленого.
Як щодо волейболу? Це командна гра. Чи допоміг тобі цей досвід у роботі в самоврядуванні?
Ні. <laughs> Взагалі ні. Е, я займалась, я дуже любила свою команду і дуже любила свого тренера, бо вона була дуже чудова. Вона і є. Прекрасна Наталя Миколаївна Шурхал. Так, Наталя Миколаївна Шурхал. Ем, вона, в принципі, допомогла мені якось більше соціалізуватися в команді, але фактично чогось, що я перенесла з командної гри, як волейболу, до самоврядування, такого нема. Просто досвід, друзі, емоції, таке.
Як ти почала цікавитися цим спортом?
Я почала цікавитись, в мене в мами є найкращий друг, і він дуже класно грає. І він колись, коли мене забирав зі школи, сказав, що в нього тренування, і сказав, типу, в тебе є два варіанти. Або ти їдеш на музику зараз, або ти йдеш зі мною. Я поїхала зі мною, бо це була вже якась тепла пора року, і в них були вже тренування на пляжі.
Мгм.
Я поїхала з ним, і мені дуже сподобалось саме дивитися, як вони грають. І після цього я якраз записалась, він мені допоміг, бо він знайомий з моєю тренершею, вони теж друзі. І я почала до неї ходити займатися.
Ой, класно.
Круто. Тепер література. Які книги справили на тебе найбіл- найбільше враження?
М, Мабуть, мені дуже сподобався від Стівена Кінга «Доктор Сон» і «Сяйво». «Сяйво» — це перша частина, де «Доктор Сон» — це друга.
Угу.
Це, мабуть, з того, що я отак можу згадати. Потім ще в мене улюблена збірка — це Тес Геррітсен, оці хірурги, асистенти, оці всі тринадцять вже книжок.
Угу.
А, вони так в мене гарно на поличці стоять, я прям їх обожнюю, вони дуже цікаві, хоча мене лякали першою книжкою, казали, що...
Мене теж лякали, я таки не почала читати.
Мені дуже сподобалось, спробуй.
Добре. Тепер, як ти вперше дізналася про ПЕРЛ?
Про ПЕРЛ мені вперше розказала президентка, минула президентка моєї школи Аня Безугла. Е, вона якраз тоді була учасницею ПЕРЛу, і один раз ми сиділи, займалися якимось шкільним заходом, і вона почала розказувати якраз про свою роботу в Печерську і запросила мене і ще декількох дівчат доєднатись до неї. Типу, з'їздити разом з нею, бо вона вже була тоді на той час у десятому класі, тобто вона там теоретично вже планувала випускатися, але вона в той рік і випустилась у десятому класі. І вона як нас привела, ми почали цікавитись. Я там спочатку була у медійному відділі також. Я... Вся президія з минулого, з медійного відділу виходить, ребят, задумайтесь. Ось, а, тобто я спочатку була в медійному відділі, там щось потім трошки в проектному займалась, така була дотична біль до багатьох заходів. Мені просто це одразу якось зах... зацікавило, було дуже захопливо. І найперший захід, який я пом-, е, який я пам'ятаю, це джазовий вечір на УЛК. Це ще давно було. Джазовий вечір на УЛК, це Настя Сермаха організовувала, моя улюблена просто Настя.
Угу.
Ось, і після того я прям дуже цим захопилась і ще більше почала працювати.
Яке твоє перше враження від ПЕРЛу?
Я нічого не зрозуміла. Перші збори — це взагалі жах, бо я приходжу, і на мене один з хлопчиків починає просто кричати, бо перші збори я прийшла в четвер, а раніше було, що ми по четверам розписували проекти.
Угу.
А, і на мене хлопчик, який був, типу, як головний в нашій команді, він просто починає кричати, казати: ти що тупая, ти що не розумієш? А я сиджу, я така маленька зашугана дівчинка, це ще після а, це початок дев'ятого класу, а в восьмому я тільки почала ходити в нову школу, якраз сорок сьому свою, а, в академічний ліцей вже, бо якщо моя завучка подивиться. Ось, е, і я була дуже насправді зашугана така, і він одразу на мене починає кричати, в мене отакі очі, я сиджу, я думала, я не повернусь.
М.
Мені було дуже страшно. Але в цілому потім я вирішила сходити ще раз, ще раз, ще раз і залишилась.
Що було найважливішим в твоїй передвиборчій кампанії?
А... Що в мене було в предыдущій кампанії? Я не пам'ятаю. Мабуть, Я сто відсотків пам'ятаю, що я хотіла повернути четвертий соціальний відділ, яка, який якраз мав би е, організовувати роботу всередині заходи і працювати з новими людьми, щоб не було таких ситуацій, як було зі мною, бо мені це дуже не сподобалось, і зараз якраз дівчата цим вже добре займаються, мені подобається, адже той хлопчик на той момент ще був коучем, у нас раніше були, ось зараз Даринка в нас менеджер з внутрішньої комунікації, щось подібне, вибачте, я не вивчила ще. Ось, е- і вона зараз займається з дівчатами, я бачу, що вони приходять, вони не зашугані, вони вже якось е, з більшим плюс-мінус розумінням якоїсь, можливо, нашої внутрішньої структури, е, роботи в цілому заходять, і вони вже якось трошки легше це сприймають. А тоді дуже мало працювали з новенькими, у нас не було такого, що нас там виводили, пояснювали, ти просто приходиш, сидиш отак, і все.
М.
І ось це було найголовніше, що я хотіла повернути в соціальний відділ, якраз щоб ще й проєкт не розвантажити трошки, бо вони були прям за парі, вони ж займалися і вихідними, і внутряками, і масштабними проєктами, тобто. І, і ще в мене була ідея трьох наших випускників, а, Мельника Давіда, а, Якова Петьолка і Нікіти Гончарука. Це був Діснеївський бал.
А.
На якійсь з якраз четверу зборів ми розписували проекти, і ребята запропонували оцей проект. А, мені дуже сподобалась ця ідея, але вони не встигли її реалізувати, бо вони всі були одинадцятикласниками, і вони випустились. Тому я зачепилась, захопилась і вирішила, що ось в цьому році я хочу це зробити. Бо це таке чарівний, типу, весело, весна, гарно.
Мгм.
Мені прям подобається.
Президентка ПЕРЛу – це велика відповідальність. Які основні обов'язки на цій посаді?
Основні обов'язки – це контролювати усю роботу нашого самоврядування, в принципі, адже ми являємось керівним органом учнівського самоврядування району, контролювати роботу і віце-президента, і всіх голові, голів, і комунікувати з іншими районами, тобто з іншими президентами. В принципі, допомагати тим, хто ще чогось не вміє, адже я вже і, до, і довше, і досвіду в мене більше. Тобто, фактично всі аспекти роботи, якими займаєтесь ви, тим самим можу я займатися, допомагати вам і в цілому щось може навчити також.
Які зміни чи ініціативи ти вже реалізувала або плануєш?
Я вже реалізувала наш соціальний відділ улюблений. Потім ми разом з Радіоном провели реформу, яка була в нього в предвиборчій кампанії, налагодили більш кращу комунікацію в колективі, це в мене теж було в моїй предвиборчій. Потім Чесно, в мене навіть не зберіглась, моя, мабуть, моя предвиборча з минулого року, тому я вже її не дуже добре пам'ятаю. Ось, і ось що залишилось реалізувати, це Діснеївський бал, який у нас буде двадцять сьомого квітня. Планується.
Який захід самоврядування тобі найбільше запам'ятався?
Районного чи шкільного?
Районного.
Районного. Мабуть, все-таки джазовий вечір, бо він був перший, на який я прийшла, і саме зрозуміла фактично це лідерство, усі ці пісні, там танці, це прям дуже класна атмосфера на самому заході, тобто одна атмосфера, а потім ви залишаєтеся цією своєю командою лідерів з різних районів, з усього Києва, і є якісь локальні там приколи, типу пісні, танці, це прям дуже класно. Тому я думаю, що, мабуть, мені найбільше за все запам'ятався джазовий вечір і третій лідерський форум, який організовували якраз оце в листопаді він був.
Угу.
А, бо це, мабуть, перший раз, як я виступала на таку велику аудиторію, адже саме виступала як лекторка, як спікерка, бо я раніше ж була на сцені, і в мене саме, якщо я щось просто мовчки роблю, в мене нема страху. Говорити я дуже боюсь. Я прям не люблю говорити на сцені, і це був перший такий досвід. Тому, мабуть, ці два заходи.
Прикольно. А який найяскравіший спогад пов'язаний з Печерським?
Найяскравіше, мабуть, вибори все-таки, як ми перемогли, бо це було дуже неочікувано особисто для мене. Я взагалі вирішила це буквально за... Ну, ось це було десь, я в березні, як зараз вирішила, але в лютому я ще взагалі не думала про це. Я просто так, а, ну вибори, ну, ну да, понятно. А потім пройшло буквально два тижні, і я пишу нашому на той момент президенту Георгію Доброву, А, типу, запитала, а, які конкретно там обов'язки у президента, чим він займається, то сьо. Попитала, а, проходить ще два тижні. Ні, не проходить ще два тижні, проходить два дні. А, це вже як мені Гера розповідає. Я стою в Кракові, і я бачу від Юлі повідомлення, що вона йде на вибори. Я кладу телефон в карман і, і тиждень їй не відповідаю. <laughs> Ось. І, тобто, я вирішила максимально для себе навіть спонтанно спробувати просто. І вийшло. Я цьому рада. Це за цей рік я прям дуже можу сказати, що я якось і свої якісь особисті якості покращила, і роботу в колективі, і багато нових навичок за ці два роки. Це просто дуже класний досвід.
Ну, це, звісно, буде класно, тому що треба якось на майбутнє комунікувати, там, лідером все ж таки, коли ти як сіра мишка і не розумієш, що тобі робити, не так круто, ніж...
Так. Насправді лідерство дає... Вибач, я тебе перебила.
Насправді лідерство дає дуже багато якихось е, навичок якраз цього досвіду саме, і роботи самостійно себе організувати, і колектив, якщо ти займаєш якусь посаду, організувати. І в цілому, ось, наприклад, займаємось ми вже і веденням документації, і всі ці таблиці. І це насправді, ось, якщо подумати, то ми цим займаємось, тому для нас це, типу, як е, звичайні нормальні речі. А багато навіть людей там двадцять п'ять плюс можуть цього не знати. Ось, е, я ж також є членом Київської міської молодіжної ради, це також ще є при Київській міській раді. Це також ще є додатковим досвідом, і я дивлюсь, що деякі, які не були дотичні до цього моменту, там е, коледжі, студенти деякі, тобто люди, які не були дотичні до якоїсь громадської діяльності, вони взагалі прям нічого майже не розуміють, і їм це важко якось. Все одно з часом вони теж якось ввійдуть в колектив, і їм буде легше, але саме лідерство у школі – це дуже класно. Бо... А ще чудово, коли вас не ущемляють в школі. Не пригнічують у школі, бо в мене трошки є таке у школі.
Mm. Що найбільше мотивує тебе в цій роботі?
Результат і, в принципі, те, що мені подобається цим займатися, я бачу зацікавленість. Ось до нас приходять там вже і молодші, і восьмі, і дев'яті класи, і я бачу в багатьох з них зацікавленість якраз, і я розумію, що ось ту роботу, яку я зараз роблю, ту роботу, яку Родіон зараз робить, ту роботу, яку усі голови відділів зараз роблять, це те, що залишиться тим, хто приходить зараз там восьмі, дев'яті, як я казала, класи, і вони саме зацікавлені, захоплені ось цим, щоб це продовжувати. І коли ми бачимо такий результат, то це дуже мотивує робити, бо ти розумієш, що не, на-, не дарма ти цим займаєшся.
Якби ти могла впровадити одну велику зміну в шкільному житті, що б це було?
В шкільному житті стосовно самоврядування чи в цілому?
В цілому.
В цілому. Вільне відвідування, будь ласка. Я хочу вільне відвідування. А, ну, це насправді без приколів, так? Я б зробила більше вільне відвідування, і саме у нашій школі нема такого прям розподілу на е, напрямки.
Mm.
Я б це, мабуть, якось змінила, адже в нас дуже багато, на мою думку, зайвих предметів, на які дуже багато ти витрачаєш і часу, і сил, і, в принципі, ці години, які ти проводиш у школі, якби, ось, наприклад, я вдома, я б могла в цей час якось і саморозвитком зайнятись, і повчити те, що мені треба далі по життю, там, для вступу, для екзаменів і тому подібне, або просто відпочити, бо дуже перевантажують. І Відношення більше, мабуть, ще до дітей і вчителів, і завучів, і в цілому адміністрації, і відношення не тільки як до учня, а як і ось для, до тих, хто займається самоврядуванням. Бо в багатьох школах все одно є таке, що, типу, ви діти, ви нічого не вмієте, ви нічого не робите, а фактично, ось якщо брати районне самоврядування, то ми робимо набагато більше, ніж будь-яка школа.
Так. Це все займає багато часу. Як ти знаходиш баланс між навчанням, самоврядуванням і особистим життям?
Ем, я комбіную своє особисте життя з лідерством, адже в мене багато друзів саме з У Л К, з інших якихось районів шкіл. І, тобто, я можу зустрітися з ними на якихось заходах, наприклад, на вихідних, і якось провести час разом. Або на після зборів там теж з кимось можу пройтись. Тобто, саме якщо на особисте життя, так. Потім з навчанням тут вже більш така тема. Я роблю все ж таки особисто для себе, я роблю ці акценти на ті предмети, які мені треба буде або для екзаменів. Тобто, наприклад, я буду вступати стовідсотково на якусь гуманітарну спеціальність, тобто математику я не буду далі вчити по життю, ну, і я її не розумію, я упорна гуманітарій просто.
Мгм.
І тому я менше приділяю уваги тому, що я вважаю для себе непотрібне, як громадянська освіта, е, і такі предмети, які фактично е, є у шкільній програмі для загального розвитку, але на них, на них виділяється забагато часу. Тому якось так, я просто пріоритетність для себе роблю, і фактично для мене, ну, важливіше зробити щось стосовно Печерську, стосовно самоврядування, ніж написати якийсь зайвий конспект, який я все одно потім нікуди не буду використовувати.
Що тобі допомагає не вигорати від такої кількості справ?
Не знаю. Мене взагалі з цим дуже важко, тому що я в цілому можу просто так вигоріти, навіть якщо я, я особливо граю, навіть якщо я нічим не займаюсь. Ось мені важче, коли я не знаю, куди дівати свій вільний час, от тоді мені вже становиться якось важко, я вже починаю задумуватись, я вже починаю це собі в голову лізти, а це вже дуже дєбрі.
Мгм.
І тому, коли я зайнята, то мені якось легше, і я не відчуваю цього вигорання. Я відчуваю, що я втомлююсь, там якось виснажуюсь, але саме не вигораю, бо я розумію, для чого я це роблю і що це мені потім дасть.
Які у тебе плани на майбутнє?
На майбутнє? В загальному чи в загальному?
Загально.
Мабуть, отримати вищу освіту. Я дуже хочу, насправді, цього, правда. Я дуже хочу випуститися зі школи. Я прям про це мрію, я вже не можу. А, прожити те життя, яке я хочу. Ну, жити так, як я хочу, в принципі, бути щасливою просто. Сім'я. Ну, банально, я думаю. Гарна освіта, гарна робота, гарна сім'я.
Чи планую своє майбутнє пов'язувати з лідерством?
А я думаю, так. Бо, ну, мабуть, скоріш за все, я не піду на другий термін як президентка Печерську, бо дійсно мені там треба трошки наздоганяти по навчанню, бо це ж спочатку дистанційка, коронавірус, потім починається війна, а я ж навчалася ще в іншій школі, вона була в окупації декілька місяців, і тобто в мене просто отакий пробіл. А це ж усе ен ем те, екзамени, і навіть якщо я ще не визначилась, куди я буду вступати, або в Україні, в Києві, або кудись їхати, і все одно, тобто у будь-якому випадку мені треба і українські екзамени здати, і якісь сертифікати на знання мови. Тому я, мабуть, в наступному році хочу якось більш заакцентувати на навчанні саме і такому... Бо я бачу, що в нас в Раді є люди, які цим будуть продовжувати. Ось молодші, я впевнена, що Родіон піде на другий термін, і вони будуть цим займатися, і Печерська все буде добре. Ну, це стовідсотково, бо ми найактивніші зараз у Києві, і це, це насправді дуже приємно, коли за каденції інших президентів такого не було. А ось в першому семестрі ми працювали так, що в нас навіть не було вільних вихідних просто. Кожні вихідні це був захід. І це дуже, звісно, виснажило всіх, але це було дуже приємно. Ми бачили цей результат, коли інші райони просто мені писали, дзвонили, казали: Юля, ми не можемо ніякий івент провести, бо ви тупо всі дати зайняли. Бо в нас є така таблиця всіма районами, куди ти вписуєш дату, е, івент, і тобто, і там так, просто кожні вихідні Печерськ, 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 Печерськ. Це було прям класно. І в цілому так, я планую далі пов'язувати своє життя з лідерством, з громадською діяльністю, з якоюсь, можливо, це вже буде на вищих рівнях, там, Київська міська молодіжна рада, бо, ну, я ж випускаю зі школи, теж старше, студентське самоврядування. Якщо кудись їхати навчатись в іншу країну, то там ще це більш якось е- дозволено, ну, не те, що дозволено, а підтримується більше. І я думаю, що так, бо мені подобається цим займатися. І це, насправді, ось, ще раз повторюсь, це дає дуже-дуже багато досвіду, який ти можеш використовувати потім по життю. Як мінімум, ось, як знімати інтерв'ю, як навіть як аналітика наша працює, ці таблиці, аналіз даних. Це ось, ну, екселівські таблиці в мене вчительки у школі просто підходять і говорять: Юля, ти можеш мені табличку зробити? Бо вони просто не розуміють, як це зробити. І це молоді такі жіночки по тридцять років. Ну, тобто, а вона просто не знає. А вчителя інформатики в школі два. І вони не встигають. І тобто, ну, на, а, а, у нас теж три.
У нас три.
У нас е, двоє чоловіків і одна жіночка. Я просто її дуже рідко бачу, тому я про неї забула.
<laughs> У нас е, троє чоловіків, але один працює тільки по понеділкам.
Він обрав бути щасливим.
А він е, просто в нас працює, бо його тримають якби в нашій школі, Він хороший фахі- фахівець, а так він в якійсь приватній працює.
У нас дуже класні два е, саме чоловіки, які препод... е, які викладають. Один працює вже дуже багато років у школі, Сергій Михайлович, а другий прийшов нещодавно, в цьому році. Тільки я його побачила, Константин Георгійович. Теж е, прям їх цікаво слухати, класні уроки.
Угу.
Константин Георгійович дуже розуміється на цьому всьому, він прям допомагає, якщо є якісь питання. І саме такі ось, це та інформатика, яка більш як е, програмістів, він ще щось таке. В нього ще є власні якісь курси, якщо не помиляюсь, тобто він такий прям фахівець.
Ну да.
А вчителька, вона така просто. Я пам'ятаю, що вона ще класний керівник. Я пам'ятаю, коли я була в неї в групі, у нас ділиться е, клас на дві групи по інформатиці, не дивлячись на те, що у нас шістнадцять людей в класі. В цілому, так.
шістнадцять? Ой, нас тридцять, тридцять один десь так.
У нас шістнадцять людей в класі, з яких чотири хлопці.
Ой, у нас, ну, тридцять, виходить десять хлопців і двадцять дівчат.
Чотири хлопці. І всі фріки.
Рівно так от.
Ну, у нас отак. І нас ділять, навіть не дивлячись, що ми такі маленькі.
Угу.
І коли я була в групі, це, мабуть, у восьмому класі було, я була в групі у цієї жіночки, і вона класний керівник класу на рік молодша. І вона просто мені дає, типу, папірець і каже, а там на папірці написано «Класний час сьомої В». А, і вона дає мені цей папірець і каже, набери в Word, я тобі оцінку поставлю. І я просто сиджу так, як от мишка набираю їй цей текст. І вона потім підходить. Ну ладно, нормально. Вона навіть не прочитала, що я набрала. Я взагалі могла просто так покласти по клавішам, і все там би було так видно текст, і би пішло. Тому вона ще й математику веде, до речі, інколи. Тому це просто Ларисочка моя любов.
М, Наші дв- ну, двоє більш молоді, це той, що один день тиждень, і той, що, ну, прийшов наприкінці минулого року. Е, Я в його групі, от вони, ми щось з ними вчимо. А той ж старіший. У мене є свій сайт, так оказалося, він три роки, я з п'ятого класу, я три роки в нього провчилася. Е, Каже, в мене свій сайт, в мене свій сайт. Е, Вчора оказалось, що він просто купляє платформу і додає туди текст.
Ну,
Да, нормально.
у нас так дуже цікавий вчитель трудів. В нас же прибрали в цьому році труди, вже ж десятий клас, сказали, все, ребята, ми тепер не віддихаємо. Fun fact, що в нас вів просто вчитель трудів, вів основи здоров'я в минулому році.
У нас е, вчителька м, мистецтва і музики веде основи здоров'я.
Хоча в нас є вчитель, яка фактично, е, типу, рахується на посаді вчителя з основи здоров'я, але вона не веде. Вона, я навіть не знаю, якого класу вона веде, вона, мабуть, жодного класу не веде у школі. У всіх майже веде трудовік.
Мгм.
І трудовік — це просто такий мужик, ми сидимо в нього в підвалі, він такий: Ви хотите что-то делать? Нет? Ну ладно.
Ну,
І може піти до, типу, вчительки в трудів. І вони там можуть вдвох сидіти, а ми сидимо просто.
яка твоя улюблена книга?
А, мабуть, Сяйво якраз. Доктор Сон. Е, Стівен Кінг «Сяйво».
Чай чи кава?
Кава.
Ранок чи ніч?
Ніч.
Якщо б у тебе з'явилась суперсила, що б це було?
А, переміщення у просторі і, і, мабуть, читати думки. Мені подобається. Я дуже люблю знати, що люди думають.
Літо чи зима?
Травень. <laughs> Мені більше подобається травень.
Так теж можна. Якби ти могла провести день з будь-якою відомою особистістю, хто б це був?
М, Не знаю.
Що б ти сказала собі п'ять років тому?
П'ять років тому. Ой, це п'ятий клас. Я б сказала, що я офігею потім. <laughs> Чесно. Ну, типу, е- я у п'ятому класі дуже не любила музику, насправді. Я займалась її якраз ж вообще ще доісторично, ще навіть до школи я почала її займатися. А, і я дуже не любила тоді. Я б, мабуть, сказала, ось єдине, що я ось зараз можу так прям конкретно, це щоб я не губила, бо ось якраз там п'ятий, шостий, сьомий клас, я не дуже це любила. А ось якраз коли я почала потім закінчити, бо я ще екстернатом закінчувала, і мені це тільки тоді почало саме подобатись, е, грати, якось більше проводити час в цьому. І я просто сказала, щоб я не гаяла цей час.
Угу. Це було чудово, дякую за твої відповіді.
І я тобі дякую.
Любі глядачі, сподіваюся, вам сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі, кого б ви хотіли побачити наступним. До зустрічі! Па-па!